Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі «Смачно готуємо з Алусею». Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом смачної запеченої утки в духовці. Як правильно замаринувати утку, щоб вона вийшла на смак смачна, ніжна та соковита. Зверху на утку я видавлюю сік одного апельсина. Рештки апельсина я також залишаю в миски біля утки. До утки я викладаю 5 зубків нарізаного часнику, 4 лаврових листка та 5 горошин духмяного перцю, 10 горошин чорного перцю. Тепер утку я повністю заливаю водою. У воду до утки я додаю 1,5 ложки столових солі та 1,5 ложки столових цукру. Та ставлю у холодне місце на 12 годин. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Також на дрібну тертушку я натираю 8 зубків часнику. Далі у металеву посудину я висипаю 5 столових ложок цукру і видавлюю знову сік одного апельсина. Включаю вогонь і сюди ж я додаю цедру одного апельсина. До апельсинової суміші я додаю натертий часник і все добре перемішую. До маринаду я додаю 4 столових ложки соєвого соусу, чорний мелений перець за своїм смаком та червоний солодкий перець 1 столову ложку. Виливаємо маринад на утку, рівномірно змазуємо утку маринадом. Ставлю утку в маринаді в холодне місце на 4 години, знову дістаю і натираю сіллю, знову за своїм смаком. Утку в маринаді ставимо знову в холодне місце на 4-5 годин. Будемо вже випікати утку. Для цього Беремо форму, яка у вас є, зверху викладаємо фольгу, на фольгу викладаємо утку і так в два шари закриваємо утку фольгою. Для початку утку ми випікаємо у фользі 1 годину при температурі 175 градусів. Потім відкриваємо фольгу і випікаємо утку 40 хвилин з обох сторін при температурі 175 градусів.
Друзі, ось така у нас з вами вийшла дуже смачна, ніжна, соковита утка. Аромат неможливо передати на камеру. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Друзі, я вам бажаю гарних свят та миру!